Отже, білки з їжі розщеплюються на амінокислоти. Щоб краще зрозуміти, уявіть собі намисто. Це цілісний білок, а кожна намистинка – це амінокислота. Амінокислоти є основним будівельним матеріалом для організму. Однак частина з них може використовуватись і для отримання енергії. Якщо споживання енергії з їжі достатньо, то амінокислоти в основному використовуються як будівельний матеріал. Якщо ж білка надходить більше необхідного, тоді надлишок використовується як джерело енергії. Нові необхідні для життєдіяльності організму білки формуються з отриманих амінокислот всередині клітини, завдяки закладеній в їх ядрах генетичній інформації. Ось така наука. Скільки ж білка потрібно для нашого організму? На це питання є відповідь у нашого експерта. Увага на екран.
Это не так много надо белка, как это принято считать. Обычно человек потребляет около 100-140 грамм белка в сутки, но ему требуется намного меньше. Женщины нуждаются в 45-55 граммах белка в день, а мужчины 50-60.
В організмі ж білки виконують ряд функцій. Вони є ферментами, гормонами, структурними елементами клітин, що скорочуються, і транспортних структур, можуть бути рецепторами, воротами і насосом в клітинній оболонці, можуть бути регуляторами активності клітини і її генів, бути захисними антитілами. Як бачите, їх діяльність значуща. Звертаю вашу увагу, що не весь білок для нас є корисним. От чим шкідливий для нас білок тваринного походження? Давайте послухаємо фахівця.
Животного происхождения он приводит к ряду таких последствий серьезных. Одно из таких последствий – это остеопороз, поскольку животный белок закисляет кровь, а для нейтрализации этой реакции используется кальций из костей. И это приводит к ослаблению костей. А с другой стороны, когда этот кальций выводится с мочой, он приводит к образованию мочекаменной болезни, камней в почках. К тому же еще разрушаются почечные нефроны, это нарушает образование мочи, больше жидкости остается в крови и повышается риск гипертонии.
Окрім того, тваринний білок робить наш організм вразливим до різного роду інфекцій і навіть до такого серйозного захворювання, як рак. А найчастіше це рак підшлункової залози, простати, молочних залоз та кишечника. До речі, дівчата, які споживають тваринний білок, швидше розвиваються і, відповідно, швидше старіють. Піклуйтеся про себе та рідних, готуйте корисну їжу та живіть здорово. Побачимось!